Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Доброго дня! Ось як звучать перші слова Біблії. На початку Бог створив небо та землю. Починаючи читати Слово Боже, ми зауважуємо, що біблійні письменники сприймали буття Боже як належне. Ми не знаходимо в ньому ніяких філософських дискусій про те, чи є Бог, чи його немає, характерних для давньогрецьких філософів і їх послідовників. Ми знаходимо там розкриття різних сторін єврейського Бога, відомого як Яхве, Господь. Уявіть собі Біблію у вигляді альбому з фотографіями Бога, відзнятими різними авторами. Якісь світлини вийшли чіткими, якісь не дуже, але всі вони дозволяють нам проникнути в суть того, яким є Бог. Автори Святого Письма сприймали Боже існування як само собою зрозуміле. У всіх своїх словах і вчинках вони виходили з того, що Бог є. Бог для древніх євреїв і для нас є тим, кого філософи називають абсолютною істиною. Що стосується нашого щоденного життя, то ми, як і біблійні автори, живемо в його присутності. Святе Письмо містить також твердження про те, що Бог володіє творчою силою. Всі ми знаємо, що вчені, навіть богослови, витрачають чимало часу і зусиль на суперечки про те, коли і як виникла планета Земля. І все ж навіть ті, яких ми можемо називати еволюціоністами, згідні з тим, що творцем всього є Бог. Яке б значення ми не вкладали в це слово, називаючи Бога Творцем, можемо сміливо стверджувати, що ми і середовище, в якому ми мешкаємо, залежить від Нього. Людина з'явилася на цій землі не сама по собі, як і всі інші форми життя у Всесвіті. Втім, нині ми здатні, звичайно ж, впливати на наш світ, покращувати життя в ньому або зробити його небезпечним.
Істина про те, що Бог Творець, допомагає нам побачити себе в належному світлі. З одного боку, ми володіємо величезною цінністю, тому що були створені самим Богом. З іншого боку, ми повинні усвідомлювати, що в усьому від Нього залежні ми. Ми не самі себе створили і не самі підтримуємо в собі життя. Як сказав апостол Павло Афінянам, бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо. Пам'ятайте, Творцем є Бог, а не людина. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, за те, що Ти підтримуєш наше життя на землі. Ти посилаєш нам, Господи, все необхідне. Дякуємо Тобі і за здоров'я, яке ми маємо. Благослови нас на сьогоднішній день і допоможи нам пам'ятати, що Ти є нашим Творцем. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Ви є творінням премудрого Бога. Прикладіть всі свої зусилля, щоби виправдати цей високий статус. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете бачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!